Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ірина Цимбал. І ось я. Я живу в селі. І я вам кожен раз показую, як ми хазяйнуємо у селі. На даний час я на кадрах весь час одна, адже чоловік служить, призваний в лави В С У. Тобто я хазяйную вдома одна. Дивіться, в мене капусточка. Я їй, взялася у нас білокрилка. Я її вчора всю купала, прям всю. Брала таку пшикалку під кожним листочком, витрухала, витрухала. Сьогодні я вже її кропила, я там далі на відео вам це все покажу. Тут у мене зійшли гарно бурячки. Я вже їх так старалася бур'янчик пробити. Тут у мене морковка зійшла, і вона ще така дрібненька, дрібненька, така молоденька-молоденька. Треба ще час, і якби пішов дощик, вона би піднялася і все було б добре. Так, друзі, тут у мене піднялася, дивіться, гарно дуже укропчик. Кріп я буду заморожувати просто в морозиловку в пакетики. Зелені я садила цього року небагато, один рядочок кусочок і кусочок салата. Мені достатньо, діти мало приїжджають, ну, мені хватить. Перчик, хорошо, він хоч і маленький, але його нічого не їсть, слава Богу. Ніяка білокрилка, нічого. Огірки, он рядочки хорошенькі такі, але я їх пересаджувала вже два рази. Перший раз не зійшли через холод, напевно, а другий раз уже так більш-менш, але чогось починають, ну, я не, я не розумію. Скажіть мені, будь ласка, от що це робиться? Бачите, вони засихають. Є, є і пропадає, пропадає. Картопля у нас піднялася гарно. Вчора я посадила отут знов квасолю з морозиловки. Як я роблю? У мене в морозиловці є квасоля. Для в морозиловку я кладу її осінню для того, щоб не заводилися оці м, такі є жучочки такі. А зараз для того, щоб квасоля е, значить, е, ну, зійшла, її треба два, два дня поставити в, з морозиловки в якусь йомкість, ну, допустимо, лоточок, налити води і зразу з морозиловки заливаєте водою і сутки, півтори-двоє тримаєте в цій воді. Води багатенько, щоб ця квасоля намокла і оцей живчик появився. І потім садите у мокру землю. Через три, чотири, п'ять днів у вас квасоля сходить сто процентів. Друзі, давайте я вам покажу, як я сьогодні працювала на городі.